Почав читати Римлянам, і одне місце мені дуже в серце запало. Я його перечитав кілька разів, але воно чогось особ-, по-особливому мені до мене торкнулося. Коли ми читаємо перший розділ а, з вісімнадцятого вірша і до кінця, ми там знаходимо, ну, як можна так охарактеризувати, невір'я та його наслідка. Написано вісімнадцятий вірш: «Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правдою гамують неправдою». А двадцять третій вірш пише: «Бо пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували Його». А двадцять восьмий вірш, перша половина. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні. Вони не вважали за потрібне. Або інший переклад каже, і як вони не заботились иметь Бога в разумі. І то якось, я прочитав, прочитав, ну то якби вони. От він написав до римлян, то там в Римі було велике місце, там багато е, всього є, і от там така суєта, то всі то щось то. Але прийшов момент, я так собі подумав, а як то слово віднести до себе? А що вони не вважали, а чи я вважаю за потрібне мати Бога в розумі? А якщо я буду, а якщо я не буду вважати за потрібне, які я буду мати наслідки? Наслідки віри ми бачимо, наслідки невір'я ми теж бачимо. І коли ми читаємо Слово Боже, і мені е, зразу згадався Саул. Щось, коли я над тим віршом роздумав, і зразу мені згадався Саул. І деякі епізоди з його, з його життя, де явно показують, що Бога в його серці не було чогось на той момент. І коли ми читаємо, то буде перше Самуїла, чотирнадцятий і п'ятнадцятий розділ. Там говориться, Самуїл помазав царя на царя Саула і дав йому чітку вказівку. От як ти воюєш з тим, з тим народом, його треба повністю знищити. Його, його не можна залишити. І в чотирнадцятому розділі тридцять п'ятий вірш говориться, що Саул на початках збудував Саул жертвенник для Господа. Але проходить якийсь час, то буде тут записано у чотирнадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Але через якийсь час проходить час, і Саул робить свою роботу, і написано чотирнадцятий розділ, сорок сьомий вірш. І Саул здобув царювання над Ізраїлем і воював навколо зі всіма своїми ворогами, з Моавом, і з синами Амона, і з Едомом, і царями Цови, і филистимлянами, і скрізь, проти кого він обертався, мав успіх. І склав він військо та й побив Амалика, і врятував Ізраїль з рук грабіжника. І в п'ятнадцятому розділі говориться про непокору Саула.
І йому е, було сказано: а тепер іди і поб'єш Амалика, і вчиниш заклятим усе, що його, і не змилосердишся над ним, і позбиваєш усе від чоловіка аж до жінки, від дитини аж до немовляти, від вола аж до штуки дрібної худобини, від верблюда аж до осла. І ми бачимо, Саул пішов. Саул пішов, але чи зробив він так, як йому було сказано? Не зробив. Уже у десятому вірші написано: «І було слово Господнє до Самуїла і сказано, жалкую я, що настановив Саула я за царя, бо він відвернувся від мене і слів моїх не виконав». Він не просто щось, помилку якусь зробив. Ну, не просто, ну, та буває, людина впаде, піднімається, йде далі. А написано, що Бог каже до Самуїла, що він відвернувся від мене. Я собі зараз задаю питання, а в таких моментах, наскільки Бог є в розумі людини, коли людина відвер... відвертається від Бога, не то, що вона случайно впала, а вона то якби таке цілеспрямоване, щось робить по-своєму, йому сказано так, він точно знає так, але він робить зовсім наоборот, тому що він вважає це за потрібне. І Саул, і дванадцятий вірш каже: «А рано вранці Самуїл встав і пішов назустріч Саулові. А Самуїлові донесли, говорячи, Саул прийшов до Кармелу до... і ось ставить собі пам'ятника». При тому ми читали, що Саул зробив жертвенник Господу, тепер він написано, він ставить собі пам'ятника. А потім е, і, і каже Самуїл до нього, а Самуїл сказав, що це за мекання цієї отари в ушах моїх та голос великої худоби, що я чую. І потім двадцять перший вірш ми зачитаємо, двадцятий вірш, п'ятнадцятий розділ. «І сказав Саул до Самуїла, та я послухався Господнього голосу і пішов дорогою, якою послав мене Господь, і привів я Агага, царя Амалицького, та Амалика зробив заклятим. А народ узяв зі здобичі худобу дрібну та худобу велику, як початок закляття, щоб приносити жертву Господеві Богові твоєму Гілгалі». І які він слова каже? Приносити жертву Богові твоєму. Ну то ж твій Бог. Ти був помазаний на царя. Бог є цар над Ізраїлем. А ті всі історії, як народ ізраїльський виходив, вони передавалися, передавалися, він не міг то не чути, не міг то не знати. І він говорить Богу твоєму, до Самуїла каже.
І сказав Самуїл: чи жадання Господа цілопалень та жертв таке, як послух Господнього голосу? Тож послух ліпший від жертви і покірливість краща за баранячого жиру. Бо непокірливість, як гріх ворожбитства, а свавільство, як провина та служба бовванам. Через те, що ти відкинув Господні слова, він відкинув тебе, щоб ти не був царем. І Самуїл йому каже ще раз, через те, що ти відкинув Господні слова. То не просто зробив помилку, ти їх відкинув. Ти прийшов, ти прийшов проти того, що тобі сказав Бог. І я собі задаю питання опять, а де був Бог в його серці? На якому місці? Чи він взагалі згадував про нього? Чи він думав, що може, може робити, чи не робити, як то обійдеться, чи не обійдеться? Написано, і Слово Боже каже, що ти відкинув Слово Господнє. І двадцять шостий вірш каже, Самуїл сказав до Саула, не повернуся з тобою, бо ти погордив Господнім словом, а Господь погордив тобою, щоб ти не був царем над Ізраїлем. І тридцятий вірш, і Саул каже, якби ніби кається, каже, і прогрішився я, але вшануй мене перед старшими мого народу та перед Ізраїлем. У людини проблема, у людини велика проблема, йому треба рішати відношення між ним і Богом. А він думає за своє я, за свою репутацію, каже, вшануй мене. Я прогрішився, да, я винуватий, але ти вшануй мене. І ми бачимо, Слово Господнє говорить, напоминає кілька разів у цьому розділі, що Саул відкинув Слово Господнє. І в протилежність Саулу, коли почав над тим роздумувати, протилежність Саулу приходять а, кілька мужів Божих, і я, я за них сьогодні згадаю, теж з народу ізраїльського, які були, в, мали такий, як кажуть, різ, різний соціальний статус, але робили зовсім наоборот. По їхнім діям видно, що в їх серці був Бог. По їхнім діям видно, що в серці е, вони мали те бажання догодити Господеві. І перше, що мені приходить на думку, то є Давид. Написано, що у дії, коли апостол Павло проповідує, говорить, дії тринадцятий розділ, двадцять другий вірш каже, «Знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм, що всю волю мою він виконувати буде».
Отаке свідчення дійшло до, до церкви. Колись то, то було колись сказані ті слова, але ті слова передаються, як в приклад того. І знайшов я Давида, сина Єсеєвого, чоловіка за серцем своїм. Муж по серцю Бога. І який то муж по серцю Бога? І коли ми читаємо історію Давида, і ми знаходимо багато чого він неправильно робив. Були в нього великі помилки, були в нього падіння, але він знав воно, він каявся і йшов до Бога. І коли ми читаємо псалми, які він понаписав, де він прославляє Бога, де він величає Господа, де він поклоняється Богу, прославляє Його ім'я, те все виходило з його серця, тому що в його серці був Господь. Тому що його серце належало до Бога, і він всім серцем хотів прославити Господа. І так як у кожного з нас в житті а, бувають моменти, коли ми падаємо, але ми знаємо, до кого нам треба йти. І коли Дух Святий нас в серці показує нам на наші неправильні поступки, ми знаємо, що треба робити. І коли люди виходять наперед і каються, там нема ніякого такого, щоб, ну, а що люди скажуть? Ні, коли серце болить, коли ти приходиш до Господа, ти ні на що не дивишся, ти розумієш, тобі треба е, налагоджувати відносини з Богом, тому що вони втрачаються. І ще одна людина, е, за яку би я хотів згадати, то є Даниїл. Давид був царем, то один статус. Даниїл, він був з заможньої сім'ї, був забраний в полон. Він мав зовсім друге положення, ніж мав Давид, хоч і Давид перетерпів багато. Але пророк Даниїл що сказав? І поклав Даниїл собі на серце, щоб він не осквернився їжею царя та пістом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися. І далі що говориться? І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником євнухів. І ми бачимо потім результат, коли каже, Даниїл каже, випробуйно своїх <coughs> рабів десять день, і нехай дають нам з ярини, а ми будемо їсти та воду і будемо пити. І ми бачимо, коли прийшла перевірка, коли прийшов екзамен, і виявляється, вони і гарніше виглядають, і вони і розумніші. І ми бачимо, я думаю, Даниїл добре розумів, на що він йшов. Тому що бути в полоні, бути залежному і диктувати свої правила, ну, то я не знаю, ну, то треба мати, то, то треба бути дуже сміливим.
І коли він те робив, я розумію, що він твердо тримався Бога, і в його серці був Бог. Що він, я, я, ну я не можу осквернитися. Ну то, то, то неправильно, я знаю, що це так не має бути, має бути по-другому. І він в тій ситуації, в якій він знаходиться, ми бачимо, він проявляє себе. І коли ми дивимося на, на ті дії, ми розуміємо, що ті люди були, вони не просто говорили, або чули, або знали про Бога. Вони були, їхнє серце дійсно належало Богові, і він піклувався про те, щоб в його серці, в його розумі був Господь. І ще один Йосип, який пас вівці. Який пас вівці і ходив до своїх братів, батько його посилав навідати, там їм подещо принести. І ми бачимо, стається так, що а, брати позавидували і взяли, і хотіли його вбити, потім продали його в рабство. Ми ту, я не буду читати, ми ту історію добре знаємо. І продали, і продали його в рабство. Він попав до Потіфара. І перед ним став вибір в свій час. Він був дуже гарний, але перед ним став вибір. І каже, Буття, тридцять дев'ятий розділ, дев'ятий вірш. Як відреагував Йосип на, на те, що було йому запропоновано. Нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як же я вчиню це велике зло і зрішу перед Богом? Отака була відповідь Йосипа на пропозицію гріха. І якби так, як сьогоднішній світ подивитися сьогоднішніми очима, ну та як ж, ну так як, як я те зроблю, жінка буде за мене заступатися, і мені буде добре. По-людськи. Але по-божому воно зовсім не так. Бог дивиться на те зовсім по-другому. І Йосип те знав. І написано, що як же я таке можу вчинити? Я таке не можу зробити. Як, як я можу згрішити перед Богом? І ми бачимо, за той один поступок він поплатився, він попав в тюрму. Але він не згрішив. Будучи проданий рабству, будучи залежний, але він встояв в тому, коли прийшла боротьба. І ми бачимо те, що було в його серці, те, що, може, то, що було в нього на устах, коли він говорив, коли він спілкувався, ми бачимо, воно проявилося в житті. Встояв. І дивлячись на ті три образи, на ті три приклади, на різних людей, ми розуміємо, для Бога нема нічого неможливого. Яке би ти в суспільстві не займав місце. Якщо в тебе буде в серці Господь, якщо ти будеш прикладати зусилля, щоб мати Бога в розумі, ти будеш мати перемогу. Не обов'язково ти станеш як Давид або як Йосип, станеш прем'єр-міністром, великою людиною. Але будеш перемагати гріх. Господь буде з тобою, тому що Господь у своїй слові сказав, що я з вами буду до кінця. Я з вами кожен день. І ми бачимо, коли серце відкрите для Господа, Господь є, Господь дає сміливість, Господь дає мудрість, як виходити з тої чи іншої ситуації. І ми бачимо, ті мужі, вони виходили. Чи були у них помилки? Та були помилки, як у всіх людей. Але люди, які мають в серці Господа, вони відрізняються від тим, тому що вони знають, до кого приходити, і чи із гріха вони виходять переможцями. Вони ведуть ту, ведуть ту боротьбу, ту духовну боротьбу, не фізичну боротьбу, вони ведуть духовну боротьбу. І якби результатом цього всього, коли ти читаєш Псалом дев'яносто перший, або читаєш Псалом перший, третій вірш, де говориться а, такі слова. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і листя його не в'яне, і все, що він чинить, щаститься йому. Людина, в серці якої є Господь. дев'яносто перший <coughs> Псалом, дванадцятий вірш і нижче. Зацвіте праведний, як пальма, і виженеться, немов кед на Ливані. Посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть свіжі та будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, моя скеля, і в ньому неправди немає. Ми бачимо, коли людина в серці має Господа, коли її серце належить Господу, коли вона піклується мати в розумі Бога, є результат. Є результат, а, як би то сказати, такий на, на часи, надалеко. І в сивині вони будуть сочні плодовиті. Казало би вже, якби старші люди, ну що вже, що вже. Але Слово Господнє каже, і посаджені, а ті, хто має Бога в серці, вони будуть, мають бажання йти в дім Божий, бути там, де є Господь, бути там, де є спілкування, бути там, де є, де є те, що Господь говорить до людей. А коли людина прибуває в домі Господньому, вона буде плод, е, написано, буде цвісти і буде свіжа. І буде завжди сита. Сита тим, що дарує Господь. І буде все свіжо виглядати, тому що вона буде виходити переможцем в боротьбі з гріхом.
І як не дорожити тим часом, і як не звертати на такі, вроді, прості вірші із Слова Божого, а вони не піклувалися, щоб мати Бога в розумі. І ми бачимо результат. А ті піклувалися мати Бога в серці своєму. І ми бачимо зовсім інший результат. І коли ми читаємо, у, ще зачитаю Єфесян, четвертий розділ із двадцятого вірша написано так. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про нього і навчилися в нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим <clears throat> поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, і відновитися духом вашого розуму, і зодягнутися <clears throat> в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості. І тут переліковується відкинути неправду, коли говориш до ближнього, не гніватися. І такий двадцять сьомий вірш каже, і місця дияволові не давайте. Ми бачимо, ті всі негативні речі, то є плацдарм для диявола. А ви кажете, щоб того, в серці вас того не було. І коли ми до кінця читаємо, нехай жодне гниле слово не виходить з ваших вуст, але тільки добре, щоб добре, то потрібне для збудування, щоб воно подобало благодать, подавало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке роздратування, гнів, лютість <clears throat> і крик, лайка нехай буде взяті від вас разом з всякою злобою. Ми бачимо ті всі, те все, що перераховує, якщо чим його більше в людини є, тим більший бар'єр доступу до Бога людина має через, через те, що тут написано. І чим менше його є, тим більше людина бачить Бога, бачить, чує голос Духа Святого і керується Духом Святим. Тому що через, <clears throat> через те, що ми прочитали, якщо в людині того багато є, ну із-за того всього ну, він не буде бачити Бога. Ну, він не буде чути. Якщо в людині є в серці злоба, подратування, гнів, якась лютість, там буде кипіти, там зовсім інакша атмосфера, ніж та, що має бути, коли в людини є в серці Господь. І дякувати Богу, що Господь відкриває своє слово нам. Для того, що ми можемо повчатися, і скільки раз би ми його не перечитували, вірш за віршом Дух Святий звертає, я вірю, кожного з нас увагу на деякі вірші. І вони западають нам в серце, вони супроводжують нас кожен день. Для того, щоб ми зростали, тому що ви не так пізнали Христа. А коли ви пізнали Христа, ви є нові люди. Слава нашому Господеві!